Сьогодні коротка історія буде про те, як ми скористались перевагами зими та вирішили проінспектувати берегову зону в Конча-Заспі. Спершу завітали на вже знайому нам територію, де проживає діючий голова фонду держмайна Ігор Білоус.
Ми зараз бачимо будинок Ігоря Білоуса, голови фонду держмайна.
За чинним законодавством не дозволяється будівництво поблизу водойму в прибережних захисних смугах. Також обов'язково має бути вільний доступ до води для всіх громадян, але на практиці закони не діють, як бачимо на прикладі будинку пана Білоуса. З іншого боку, як нам стало відомо, знаходиться територія маєтку екс-чиновниці пані Раїси Богатирьової. Ситуація така ж сама: берег укріплено, вільного доступу до води немає і біля самої води починається будова. Щоб бути переконливими, надаємо приклад будинку, який збудовано набагато раніше. І тут дотримано вимоги закону, але новий власник, за прикладом своїх сусідів, нове будівництво розпочинає впритул до води. Подихавши свіжим повітрям, прямуємо далі на сусідні території. Заїжджаємо в котеджне містечко Золоті Ворота. В ньому мешкають такі відомі люди, як Льовочкін, заступник голови Київської міськадміністрації Ніконов, екс-міністр транспорту Рудьковський, депутат Новінський та багато інших публічних осіб. І ось маємо звичну ситуацію. Навіть на територію до води не дозволяє пройти охорона. Але ми знаємо закони, тому прямуємо далі.
Будь ласка, будь ласка. Та пішли. Слухай, не чіпай мене, не чіпай мене.
Не чіпайте!
Йдемо далі.
Хоч і з невеликими перешкодами, але підходимо до води. На жаль, водойма покрита тонкою кригою, тому вирішуємо приїхати після морозів. І тут прогулянка по воді обіцяє бути дуже цікавою. Спілкування із охороною поліцією переросло в тривалу суперечку. На підставі чинного законодавства кожен громадянин має право вільного доступу до будь-яких водойм та до будь-яких місць, які перебувають в загальному користуванні. До будь-яких громадських місць. Я, як журналіст, також маю право знімати, отримати будь-де будь-яку інформацію на власний вибір, в тому числі місця загального користування, знімати будь-де, будь-які місця, чи це приватні навіть будинки, фасадні приміщення, не входячи на саму територію приватних осіб.
Я вас зрозумів.
Тому,
Можна вас?
отримавши відмову, Крім того, оскільки це ми вже були тут неодноразово,
Вам неодноразово відмовляли.
ми неодноразово тут були вже.
Ну, то що неодноразово було.
Ми проходили неодноразово.
Так.
І тому, отримавши незаконну відмову, ми рушили.
А чим аргументували відмову співробітники охорони?
Ми аргументували з ним.
Співробітники охорони, чому вони відмовились вас пропустити на...
Ми вас не пропустимо.
Чим це аргументували? Були ж які слова?
Своїм уставом, начебто якийсь є устав, там же сказали так.
Не можна. Ні, вони це вже там сказали.
Але, по-перше, якщо...
До води не можна. Я сказав, що ми маємо право вільного доступу до води. Ні, не можна вам.
І більш того, ми йшли,
Я перепрошую, на секундочку.
І рухаючись по дорозі, вони, <clears throat> те, що вони, бо я чув розмову, скарги, що ми там погрожували і тому подібне, ображали, нетактовна поведінка. У нас є все, можете прослухати, де що і як було. І
А можете предоставити?
воно є на камері.
звичайно,
Відтворити зможете тут?
Відтворити, ну, воно зараз іде запис, в будь-який час ми можемо вам надати відповідні документи.
Я вас зрозумів. А все ж таки, що ви прийшли засняти?
Правда, людина стверджувала, що в цей момент всі ці образи вона сама самостійно записувала.
Я вас зрозумів.
Тому, будь ласка, вона має
Я вас зрозумів. А все ж таки, що ви прийшли зафільмувати?
до води.
До води.
Так.
Ви зафільмували саму водойму?
Ми зафільмували, походили по озері. Попередні рази, коли ми були, ми бачили. Але є там зазначено, де є, що знаходиться в приватній власності, а що знаходиться в загальному користуванні.
в зоні загальної.
Зрозумійте це. А то, що водойма не може бути приватизована, ви це, я думаю, як працівник міліції, яка має юридичну освіту, це аксіома.
Та я це розумію. Я це розумію.
А ми, як громадяни України, маємо право вільного доступу до будь-якої водойми.
Зрозумійте, будь ласка, шановні, зрозумійте також людей, які працюють в охороні.
Ні, ви скажіть, правильно це?
Я вас підтримую.
Погоджуюсь? Так.
Ну, зрозумійте людей, які працюють в охороні. Вони віднесуть відповідальність за стан громадського порядку на цьому.
А ми не порушували тут стан громадського порядку.
Дивіться.
Вони мають право.
Я вам зараз процитую практично в наше спілкування.
Будь ласка.
Доброго дня. Ми хочемо пройти до води. А хто ви такі? Громадянин України, представився Василь Олійник, хочемо пройти до води. Ви не маєте права, ми вас не пропустимо. Я кажу, я маю право вільного доступу до водойми. Ви хочете проблем?
Вони у вас будуть, все.
Вони у вас будуть.
Ми собі пішли далі.
А ось ця людина якраз сказала, хочете проблем, вони у вас будуть.
А як ви прийшли на територію?
Та ось по дорозі. Ось, раз і пішли.
Я по дорозі, тобто обминувся шлагбаум.
Так. Ну, сюди.
Шановні, моя вам порада. Якщо в подібних випадках, якщо ви хочете зайти на територію ось таких котеджних містечок, де є своя служба охорони, будь ласка, якщо вас не пропускають, якщо ви хочете пройти до водойми, зафільмувати, будь ласка, якщо вас не пропускають, звертайтесь до поліції.
Працівники поліції мають чим займатися в цей час набагато важливішими справами, ніж вислуховувати мою претензію.
А ну все ж таки я тут.
В результаті на дворі стає темно, і перший наш такий рейд вважаємо завершеним.
Побачене знущання над законом не стало здивуванням для нас. Це є скрізь, де живуть чиновники. Невідомим лишається те, за що ми платимо податки на утримання держустанов, які мають наглядати та захищати водойми від самозахоплення. Продовження буде.